Столиця завершує підготовку до пляжного сезону. п'ятнадцятого травня у місті мають відкрити двадцять п'ять пляжів і зон відпочинку біля Дніпра та озер. Плесівці саме наводять лад на цих територіях, зокрема і на озері Тельбін.
На озері робітники працюють з шостої ранку до пізнього вечора, незважаючи на вихідні, бо закінчити роботу мусять до відкриття пляжного сезону. На дні водойми мають зробити п'ять трикутноподібних ям, щоб відновити циркуляцію води.
Мы должны здесь сделать шурфы э, для того, чтобы, скажем, скрыть ключи, которые десятилетием забивались ил- илом и другими отложениями. Таким образом возобновим, скажем, обмен, ну, обмен воды в озере.
Після цього вода стане більш прозорою, зникне і характерний запах, який з'являється під час цвітіння водоростей. А вже зараз озеро почистили від сміття, вивезли десять тонн різного непотребу та очерету. У водоймі мотлох накопичувався десятиліттями.
Вигрібався очерет екскаватором, вигрібалися ті бутилки, пляшки, ті пакети, які там затримувалися, що давало, не давало змогу озеру дихати, що гнило, що був такий запах у нас не дуже приємний.
Робота досить клопітка, тому підготовку почали ще на початку року. З настанням тепла під воду занурилися водолази. Вони обнишпорили майже кожен сантиметр від берега до берега. Зараз так працюють майже на усіх пляжах столиці.
Ми працюємо на зоні відпочинку на пляжі Венеція. Там е, прокладається, відновлюється дорога, доріжка, пляж вичищається від цього залізобетону, там все, що роками накопичувалось. Капітально ремонтуються дві вбиральні.
Наведуть лад також навколо озера Тельбін. Облаштують лавочки, прокладуть додаткові доріжки, оновлять спортивні тренажери. У планах також встановити вбиральні. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».